Так, вітаю всіх, друзі. Ми дочекались, привезли нам сіно. Три отакі великі рулончики. Якість сіна дуже-дуже-дуже добра. Дуже таке якісне запашне сінце. Дуже велика подяка товариству Дельта Нововодолажського району за допомогу, за те, що нам безкоштовно виділили сіно. Ми знайшли машину. Важко було машину знайти, щоб його привезти. Оце нам обійшлась машина тільки. Розрахувались за доставку. А так дуже велика подяка. Нам дуже допомогла головний лікар Валківської ветлікарні там чи лабораторії Ірина Анатоліївна. Дуже велика подяка, що вона допомогла нам з цим сіном. І дуже велика подяка товариству, директору ТОВ «Дельта» фермі Нововодолажського району за те, що нам це сіно виділили. Ми дуже-дуже-дуже вдячні. Сіно дуже якісне. Дуже якісне. Думаю, коровки його будуть їсти на весь рот. Не знаю, наскільки вистачить, подивимось. Може, на місяць та й вистачить. Ще ж цього. Те, що не дуже. Так, ти вже віник прибирати, да? Позмітаємо те, що <laughs> розсипалось. Привезли спринтером, але спринтер така була мала база. Майже ледве-ледве умістили у нього це сіно. <laughs> Трохи двері прийшлось прив'язувати. Куди ти в кущі поліз, бодь? Прийшлось прив'язати, ну нічого. Слава Богу, вигрузив. Сам його все повикочував з машини, <laughs> сам його на сіновал позакочував. Нічого, де можемо самі, справляюсь сам. Так що, якось так. Літній загончик треба підладжувати. Хочу навіс зробити над годівницею. Так, ходімо ближче підійдемо. Бодь, йдемо ближче підійдемо туди. Йдемо, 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 йдемо. Так. Зараз по літньому загону. Хочу зробити отут навіс, щоб корма не мокла, як я роздаю. І ще перед годівницею треба отам доски постелити і перед ванною, де воду наливати, поїти. Тому що дуже намісюють, коли погана погода, а так з досок можна буде чистити і все. Ну і треба думати, де зробити навіс, де я буду їх доїти корів. Тому Якось так. Да, Боді? Помаши. Помаши ручкою. Помаши. Маши, маши, маши. Так, ходімо до корівок, сходимо. Роздав коровкам сінця. Зараз подивимося. Смачно їм. Так. Ну що вам? Подобається? Та. Тільки що перед тим, як роздати, те, що не дуже, ото лугове, там воно таке осот, якась непонятна трава. Як зранку положив, поклав, так воно і ціле все. Так що дуже вчасно <laughs> привезли. Уже гарного сіна просто не залишилось. Я думав, у мене там ще тюків 5 є, а воно теж таке старий пирій. Тож було таке зелене, я давав. А це, звісно. Ну, слава Богу. Нічого. Подивимось, наскільки вистачить ці три рулона, буде видно. Але корівкам дуже смачно, дуже раді. Підписуйтесь на канал, друзі. Ставте лайки, пишіть коментарі. Все буде Україна. Переможемо. Працювати тільки всім бажаю. Працювати і працювати. Ну, звісно, аби було здоров'я. Всім дякую за перегляди. До побачення всім. До побачення. А ми працюємо.